Село Посад-Покровське – населений пункт, який розташований на межі Херсонщини та Миколаївської області. У дві тисячі двадцять другому році тут понад півроку тривали активні бойові дії між Збройними силами України та російськими окупантами. Як сьогодні виглядає село, куди була спрямована рашистська зброя, ми покажемо прямо за мить. Руїни замість цілих будинків, купи металобрухту на місці ще колись ходових автівок, а також шматки снарядів, якими усіяна земля замість квітів. Так виглядає мирне село, що вісім місяців знаходилося на нульовій лінії. Сюди спрямовувалася важка зброя російських окупаційних військ. Це будівля місцевої школи. Он там будинок культури, а в тій стороні дитячий садок. Вигляд вони мають практично однаковий, а вся земля у Посад-Покровському без перебільшення є випаленою, тому що ракетні вирви тут зустрічаються через кожні кілька метрів. Внаслідок обстрілів і бомбардувань село на дев'яносто відсотків знищено. За інформацією місцевої влади, лише дев'ять відсотків домогосподарств підлягають відновленню і менше одного десятка будинків придатні для життя. Місцевий мешканець Сергій показує зруйновану будівлю місцевого клубу. На початку березня споруда була укриттям для цивільних, а згодом вогневою точкою наших захисників під час боїв.
Коли почалась війна, моя родина ховалася тут в підвалі. Е, На той момент я, я знаходився в городі Херсоні. Буквально за день до прильоту із цього підвалу мій друг Стас Вазанов, він забрав мою родину.
Тобто вони ховалися прямо тут?
Да, да, прямо тут. У цьому приміщенні була моя родина. Стінка там, перегородка стояла. От прильоту воно все було зарушено.
Коли стався прильот?
Скоріше всього, що це було четвертого-п'ятого марта. А отут були наші хлопчики, отут у них було розположення.
У вас родина розуміла, що вони, перебуваючи тут, в підвалі, можуть просто опинитись під завалом?
Да, да, під угрозою. Да, да, розуміли, розуміли, і другого виходу не було.
Такими ж укриттями у селі була школа, дитячий будинок та підвали будинків. Місцеві впевнені, ворог знав, що в таких закладах на початку весни ховалися цивільні. Однак окупантів це не зупиняло.
Тут є три виходи. Если заваливается один вход, э, то бишь можно выйти в другую сторону. Плюс вентиляция стабильная. Даже если будет э, м, какой-то подпал или дым, он будет вытягиваться через вентиляцию. Как бы самое было оптимальное решение зайти сюда.
Як ви гадаєте, ворог знав, що тут мирні люди ховаються?
Да, они знали.
А це вже кадри сусіднього села Мирне, яке теж було на межі лінії вогню. Попри те, що поряд розташована залізнична станція Копані, рашисти наносили сюди масовані удари упродовж восьми місяців. До війни у Мирному проживало близько пів тисячі людей. Навесні під час евакуації більшість селян виїхали і лише ось-ось почали повертатися, коли українські військові звільнили правобережжя Херсонщини. Серед них і пані Олена. Жінка приїхала відбудовувати свій будинок, який кілька разів потрапив під обстріл.
Це один, а були ж рядом прильоти, і возле того забора пролітало. Ви ж бачите, що нічого нема живого. Це вже самі накрили, самі зробили, що могли.
Господарство у вас постраждало, трактор я бачу, да?
Трактор, і хазяйство потеряли, і корову потеряли, і качу, кур. Ми виїхали п'ятнадцятого марта, бо в мене ж маленька дитина. Я не могла тут просто сидіти. Якщо б не дитина, я б не виїжджала б. Може. Ну, у нас є п'ять чоловік, які тут були постійно.
Хоч Мирному і Посад-Покровському пощастило уникнути окупації, натомість вони відчули на собі масштаб російського ракетного терору. А це село Благодатне, що розташовано у близько десяти кілометрах від Посад-Покровського. На щастя, воно уникло масованих обстрілів, проте понад вісім місяців було в окупації. Контролюючи село, російські військові використовували його в якості живого щита, а місцеві соціальні споруди як плацдарм для своїх артилерійських позицій. Селянин Анатолій показує будівлю місцевої школи. На дитячому майданчику окупанти розгортали міномети, аби наносити удари по позиціям Збройних сил України.
Тут разгорнуты были их минометные установы. И отсюда они стреляли по Посад-Покровке, по, э, по Мирному. И вот э, наши ЗСУ, э, результат, чтобы их ликвидировать, точечно старались сюда бить, попадать сами по ним.
Я бачу, що залишки від їхньої позиції залишились.
Обязательно, вы смотрите, тут их э, минометные вот эти остатки.
Різниця у вогневій роботі української армії і окупантів видна одразу, додає чоловік. Рашисти ведуть обстріл хаотично, нехтуючи безпекою цивільних. Українські ж військові б'ють точково, влучаючи у місця безпосереднього скупчення сил противника.
Мы сейчас находимся на территории молочно-перерабатывающего предприятия. Здесь обустроились русские позиции и обстреливали по нашим соседним селам. Наши, я вижу, старались более точно их отсюда выбивать. И по результате предприятие не так сильно пострадало. Я представляю, если здесь наши были бы ЗСУ, русские так обстреляли, здесь, наверное, ничего не осталось бы.
Бойові дії не оминули окремі ділянки села Благодатного. Проте у порівнянні з Мирним і Посад-Покровським різниця помітна неозброєним оком. Як зазначає командир добровольчого батальйону «Анубіс» Ігор, це яскравий приклад того, що правил і звичаїв війни дотримується лише українська сторона.
Наші хлопці, е, коли ведуть е, вогонь на дав... ну, далеку дистанцію, то взагалі е, вони стріляють, е, як кажуть, точечно. Тобто, і тільки туди, де ми впевнені, що там знаходиться ворог. На жаль, військові Російської Федерації стріляють аби куди. Тобто, так, вони теж цілять і військових, але вони не нехтують стріляти і по цивільним. <clears throat> Ми з вами неодноразово були свідками, як прилітали ракети на зупинки, в жилі дома. Конвенція, да, це дуже якось буде пафосно. Наші хлопці просто мають, як кажуть, совість, честь. Стріляти просто в цивільних, ну, наші такого не можуть. Ми не можемо собі дозволити вбивати мирне населення.
Саме ця важлива особливість і є головною відмінністю між захисником і агресором. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».